Доброго дня, шановні земляки. У нас у кадрі неймовірно красивий хлопець. Я що так кажу, тому що є поранення в обличчя, але молодість стирає все. Молодість, молодість, це, як мама моя казала, це те, що прикраша найбільше. Скільки вам років, шановний?
двадцять п'ять.
Скільки ви воюєте?
Три з копійкою року.
Ви зараз, шановні земляки, зв'яжіть ці два факти. двадцять п'ять років, три з гаком років він воює.
Мене звати Іван Ольховський Іван Андрійович.
Батько у вас також воює.
Так.
А пішли в військо, тому що батько військовий.
Ні, тоді війна почалася, якби всі, всі стали на оборону, якби чого я сидітиму.
Іване, не всі стали.
Тому, ну, багато, дуже багато.
Ну не всі, ну, ну не прикрашай. Не всі зараз стають, і тоді не всі стали.
Так, зараз майже ніхто сам не стає.
Да, ну ти, ти в черзі стояв в військкомат?
Е, ні, якраз я пішов в маю місяці, то, то уже, вже черг не було, да, і я пішов в наш Богодухівський батальйон, тому мене зразу, можна сказати, забрали, оформили в частину документи, і я пішов служити.
Уже черги не було? А тепер я звертаюсь до жителів Золочівської громади. Я кажу, що Іван захищав рубежі України напроти Золочева. Які села?
Е, Одноробівка. Золочівський район і там під границею є Одноробівка.
Я тільки звідти. Я тільки звідти приїхав. Вітання вам від одноробівців. Дронів немерено, розруха немерена, але люди там живі. Дякують воїнам. Знаєте, там ви відчували, наскільки одноробівські жителі розуміють, що воїни потрібні?
Так, багато було, тому що ми жили і в хаті в жителя, якби нам предоставили будинок. І так допомагали там одеждою, допомагали, получається,
Не було такого відчуття, от ви далі, ви ще десь служили?
ну, я в одному батальйоні служив, потім під бригаду вже як став обмежено придатним.
Можна про батальйон сьогодні задати?
Да, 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 звісно.
Де ви служили, який?
двісті дев'ятий Богодухівський батальйон.
Це,
двісті дев'ятий, сто тринадцята бригада Т Р О.
це Т Р О.
Да, да.
Я зрозумів. А хто ви за фахом як військовий?
Е, Я в перші півтори року служив бойовим медиком. Тобто пішов я бойовим медиком.
Ми зараз підходимо до ще одної цікавинки Івана. Він випускник Богодухівського, як він правильно називається?
Богодухівський медичний коледж.
Оцей козак міг би не йти до війська, мабуть, та він би міг де-то як-то відкосити міг.
Та ну мені як мінімум не призивного віку був.
Як мінімум не двадцять п'ять років.
Да, да, да.
Да?
Мені виходить, я пішов служити взагалі двадцять один, бо в мене день народження другого червня, а пішов служити я тридцять першого мая, тому...
І отакий молодий бойовий медик рятував хлопців. Доводилось, от, знаєш, невисока фраза така, не гучна, доводилось рятувати життя.
М, так, звісно.
Як це було?
Ну, я ж медик.
Як це було? Розкажи про якийсь випадок.
Взагалі це якось виходить, не знаю, автоматом. Можливо, те, що я сам медик, якби знав плюс-мінус, що робити. Ну, взагалі це мені просто так, мабуть, фартило, що це було не під обстрілами, точніше під обстрілами, але я був в більш безпечному місці, тобто це бліндаж або окоп.
От привозять хлопця побитого, що Встигав щось зробити? Ти, ти... Це перша допомога, так?
Е, я, я виходить, там перематував, бинтував хлопців саме на, на лінії.
Там. Mm.
Тобто, а вже на еваках це вже не я робив. Я, було таке, що ми перематували, доставляли хлопців. Це був двадцять третій рік, август місяць. Ми були в районі Іванівського під Бахмутом. Була евакуація хлопця, кстати, теж він богодухівський, Зіберт. І ми його витягували, несли чотири чоловіка. Ми прийшли, в нього були побиті ноги осколками. І ми його бинтували, турнікети, все як має бути, і виносили на евак.
Я зараз хочу, щоб глядачі наші звернули увагу, тому що ми розмовляємо таким звичайним тоном. От тільки що Іван сказав, Іван, якому нема двадцяти п'яти. Він зараз сказав фразу «Я перебинтував їх на лінії». Тобто він був під обстрілами, він був на лінії вогню.
Mm.
Це той медик, який перший приходив до пораненого побратима. Я правильно зрозумів?
Ну, на той час так.
А згадка про Бахмут, ви не тільки під Одноробівкою.
Ні, ні, ні. Були і в Луганській області, в тому, що там від неї залишилося під нашим контролем, і якраз Донецька область також були.
Ви пройшли і ці дороги фронтові.
Так, були ми всюди.
Де було найтяжче?
Ну, як на мене, було найтяжче в Луганській області. Під Луганськом там просто ми замінили, виходить, там бригада, і не одна стояла, а ми замінили, грубо говоря, одним, одним батальйоном цей напрямок. Тому там було, ну, дійсно важко, тому що постійні штурми були, дуже багато хлопців наших і поранених, і яких вже немає, тобто там залишились.
Ну, м'ясні штурми були і там. Скажіть, а наші бережуть, ви медик, ви можете, наші командири бережуть хлопців?
В нас була задача, якби, тримати напрямок, тому якби...
Ніхто нас не беріг, да?
Ні, берегти нас берегли, тобто, ну, кудись там вперед, якісь штурми нас ніхто не, не кидав. Ми стояли в обороні і ми, ну, тримали і витримали той напрямок, нас замінили і все, якби ми свою задачу виконали.
М.
І людей, я скажу, аби був якийсь поганий командир, то втратили б набагато більше.
У вас поранення, це видно по обличчю, вибачте, де, коли, як.
Так.
Воно, до речі, вас взагалі не портить.
В двадцять другому році, це під Одноробівкою, ми виїжджали на евакуацію, я був на чергуванні на евак-машині.
Да? М.
І ми виїхали до гражданської жінки. Після обстрілу, якраз почався обстріл, він щось притих, і нам був наказ виїхати допомогти жінці. По ітогу ми виїхали до цієї жінки, з жінкою було все добре, вона просто їй як закрило вихід там палками, такою байдою, закрило вихід, ну, з, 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 з погріба, з погріба, вона в погрібі ховалася, да.
М. Прива-, привалило в хаті, да? М. А, з погреба. Да.
І тут вона вийшла і Все нормально, все нормально. І ми тільки сідати в машину і чуємо вихід. І
А там його зразу чути і приход. Воно дуже швидко.
в вихід, і буквально, да, дві секунди.
І, і буквально зразу, да.
І я випригнув з машини, випригнув, упав, і я, мабуть, минут десять піджався, там дерево було таке здорове, піджався до дерева, лежав під деревом, поки обстріл не закінчився.
Mm. Mm.
Потім притихло, я кликав свого водія, але його не чути було. Потім підійшов, дивлюся, в нього ноги перебиті. Я давай йому допомагати, але ну, вже було пізно. Я йому намагався допомогти, але він вже все. Тому, а поряд якраз оця жінка, до якої ми приїхали на евакуацію, її придавило стовбом, оцим бетонним.
Mm. А я пам'ятаю цю, я пам'ятаю цю історію.
Бетонним стовбом, да, і це.
Ми про це згадували, і фото там було.
І я питався підняти цей стовп, не вийшло, якраз це все обстріл, я там прижався до будинку, чи там не будинок, там скоріше як коровники були, щось наподобі того.
Я зрозумів, де це було. Це була арта, це арта була, це не міномети були, це, здається, то лі танк, то лі САУ лупив тоді, да?
Да, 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 да. Я хвилин двадцять, мабуть, лежав там біля цієї жінки, щоб допомогти, і там підходив мешканець з Андрієм Соколом, про якого згадували.
Mm.
Ми втрьох питалися підняти цей, цей стовп.
Андрій Сокол це Богодухівський також, да?
Так, так. Питались підняти втрьох цей стовп, але у нас нічого не вийшло. Потім кажу хлопцям, тікайте, тому що над нами висів тоді чи Орлан, чи щось в тому роді.
Орлани тоді літали, да.
Да, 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 да. Да, і я залишився, думаю, ну, врятую цю бабку, я нею, ну, спілкувався весь час.
Це зараз.
І потім мене як ранило якраз, і це. І я зрозумів, що треба відходити, тому що можу залишитись тут, а і я. І я почав відходити, і один з мешканців, один з мешканців прикрив мене в своєму погрібі, в одному з погрібів. І я там був, поки не закінчився обстріл. До нас ще тоді доєднався Андрій Сокол, він теж був поранений тільки в бік.
Mm.
І потім ми разом з ним, уже в мене була рація з собою, і ми вже по рації состикувалися і пішли на евакуацію. Ще й Андрій мені допомагав виходити.
Ви знаєте, у нас, коли ми знімаємо сюжети, ми потім героїв наших сюжетів інколи знову зводимо докупи. Це було недавно, буквально військовий витяг із погреба привалену родину. І вони потім зустрілись. Вона не знала хто, вона знала Іван, до речі, також Іван. І я, якщо ви не проти, ми спробуємо знайти людей. Я буваю в Одноробівці постійно, я буваю там, де стріляють весь час.
Mm.
Я, я буду шукати цих людей. Я розумію, жінка не вижила ж тоді.
Ні, жінка не вижила.
Я пам'ятаю цей випадок, пам'ятаю фото, у нас було, ми, ми не, не, ну, не рішилися його публікувати, воно страшне.
Mm.
Правда, бетонний стовп роздавив людину. Так я думав, вона відразу померла, вона, вона довго померла.
Ні, ні, вона, вона молодець, вона з, ну, з півгодини.
Як, як, яка страшна смерть, яка страшна смерть, Господи. І це на очах у вас. Скажіть, Отаких страшних смертей, скільки вам довелося бачити своїми очима?
Та багато, бачили багато, дуже багато.
Багато це десять?
Та ну, не тільки ж, ну, смерть, як ти, при тобі помирають, а як там двісті витягували, як йшли на позиції, а на позиціях вже лежали просто скелети у формі. Ну, тобто, вже, мабуть, і не наші хлопці, які вже там пролежали, можливо, півроку. Ну, тобто, залишилися одні кістки і військова форма.
Страшне. Я уявляю, знаєте, у нас от навіть дуже дорослим чоловіком не можна назвати хлопця, якому двадцять два роки. А ви це все пройшли, ви це все, ви вже все це бачили. Я кажу, вже. Це страшне. Як ви, як ви спите вночі, як ви їсте, як, як ви...
Дуже погано сплю ночі.
Я просто, вибачте, я запитую це, бо я весь час чую, що сплять хлопці погано.
Да, сплю погано, лікуюся, таблетки постійно приймаю, тому що...
Я пішов магнію накупив, а ви що п'єте?
Ні, в мене далеко немає, ні.
Не пробирають БАДи вас, да?
Да, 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 да.
Ну, з виду ви досить міцний чоловік. Закінчиться війна, вона закінчиться нашою перемогою. Ким хочете бути?
Не знаю, бізнесменом, напевно.
А, лікарем.
Лікарем я хотів бути спочатку. Поки вчився в коледжі, хотів бути лікарем, але потім щось, щось пішло не так і якось я передумав насчет цього.
Я вас розумію. Ви знаєте, вас зрозуміє дуже багато людей після того, що ви розповіли, чому ви могли передумати. Скажіть, а потім ви ж не весь час були бойовим медиком, ви...
Ні, ні, я був бойовим медиком, потім по стану здоров'я там після однієї з контузій
У вас воно не одне було це?
поранення одне ось сюди і в руку. Це якраз тоді ж під Одноробовкою.
Mm.
А після того була контузія, що я лікувався, лікувався, після того став обмежено придатним, на той час були обмежено придатні, і мене перевели в резервну роту бригади. І потім мене відправили в відрядження в П П О. Я був в П П О в Дніпрі, тобто ми працювали по шахедам.
Одружитись не встигли?
Я одружений, в мене син є, і був, і був на час війни.
Оце тобі на... А, а скільки одружився?
Одружився я в дев'ятнадцять.
Та це козак наш, їй Богу. І оце дружина, дитина залишилась вдома, ви пішли воювати і могли відкосити.
Так.
Тут ви розумієте, я це відкосити слово гидке, але людина, якій нема двадцяти п'яти років, її ніхто б не забрав до війська. Треба було й...
На той час ще двадцять сім був призовний.
Да, двадцять сім був на той час, уявіть.
Mm.
Тобто це тільки добровільно треба було йти, так?
Да, да.
На війні згадували дитину, хто у вас син, донька?
Син Дмитро.
Згадує це там родина, от коли, коли страшно, я маю на увазі.
Та, звісно, згадую.
Про що думаєш тоді, коли страшно?
Та якраз про сім'ю і думаєш, коли це, коли страшно, <laughs> що на кого просто вони залишаться, що без батька, ну.
А про те, що їх захищаєш, думаєш чи ні?
Та, ну, звісно, якби і пішов заради цього, тому що якби в нас же ж кордон близько, якби ради цього ми і пішли, тим паче, що Богодухівський батальйон Служив тут, в Богодухівському районі, ну, якби захищав, можна сказати, свою родину, тому і свою землю.
І свою землю. Татко воює зараз.
Так.
Татко воює, за татка переживаєте. Бачитесь інколи?
Звісно, дуже рідко з батьком бачимось. Ну, в минулому році бачились два рази за рік, в цьому році один раз бачились.
Не казав батько, та кинь ти все, ну ж скільки можна.
Та він казав, що поначалу казав, що в мене розуму немає, що я пішов служити. <laughs>
Я ж пішов за тебе. Батько так, мабуть, казав. Я ж служу, чого ти ще йдеш?
Ні, ми справа в тому пішли, ще батько як пішов служити, ну, він був командиром одного з підрозділів. Я був у нас в Богодухівській громаді, як воно Д Ф Т Г називається. Я перший час був в Д Ф Т Г, а потім, кажу, піду служити, тому що в Д Ф Т Г тут, ну, по місту, якби.
Я, ви знаєте, пане Іван, хочу згадати, от Д Ф Т Г – це та тема болюча, про яку я писав багато разів. І багато хлопців, які колишніх воїнів, там Краснокутщина, критики були, що вони там роблять, Д Ф Т Г, вони ховаються. Це насправді, от ви побули в Д Ф Т Г і пішли воювати, так?
Ну,
Якась підготовка була ж початкова?
підготовка була, до нас приїжджали інструктора, ну, військові бували, бувалі, а так.
А Д Ф Т Г можна вважати такою кузнею кадрів для фронту?
Ну, сказати, що кузнею, я не скажу, ну, якби зброя була в руках, показали, як нею користуватися, проводили стрільби, тому скоріше це як партизанське, я скажу так, об'єднання.
Довчатись прийшлось. Mm. Зараз ваші ДФТГшники збивають шахеди, ви в курсі?
Да, я щось таке чув, але, ну, не бачив.
Сам не бачу.
<laughs>
Якщо хтось захоче піти Д Ф Т Г, це нормально?
Нормально, але, ну, це люди хіба що, я думаю, з якимись ва...
Ну, такого, такого, як я віку, наприклад. Я от хочу піти туди весь час.
Так, або, або з вадами з якимись, да. А так, ну, до, до війська, тому що так, ситуація складна.
Треба йти на фронт, да? Про ситуацію напослідок хотів сказати. На ваш погляд, вона насправді складна зараз дуже.
Так, я думаю, складна.
Шанси у нас перемогти є.
Та шанси в нас є сто відсотків, але не тільки все залежить ще й від нас.
Та, на жаль, це точно не тільки від нас, але от дивно те, що українці, які не розраховували на нічию підтримку, ви пам'ятаєте двадцять другий рік. Хто тоді нам особливо допомагав?
Так, так.
Всі були здивовані, що ми раз і зупинили ворога.
Да.
Як могли, чим могли. Ну, були джевеліни, ну хлопці з Золочів відбивали. Ну, щось було в них там якісь, які, якісь, я не знаю, там стріла була, там що-то ще, яке було таке досить просте. Але відбили.
Да.
Відбили, розвернули і відігнали. Шанс є.
Та є, звісно, є.
А як ви дивитесь зараз, я навмисне запитую, ставлю це питання, як ви дивитесь на те, що зараз немає черг під військкоматами? Чому це сталося?
Напевно, мені здається, дезморалізація народу. Ну, в двадцять другому всі стали як один, і всі йшли, всі допомагали, а зараз, мабуть, уже звиклося. Я не знаю, плюс, ну, соцмережі і так далі. Ці ще зараз модні слова ухилянти, та навіть пісні створюють на цю тему. Мабуть, саме тому.
Вам не здається, що щось в політиці внутрішній нашої України десь така хромає вона крепко? Ну, ну не повинно так бути. Я зараз показую вас, ви герой.
Десь Десь в політиці, десь у військовій також структурі, тому що, ну, дуже багато хлопців, які воюють вже, ну, більше трьох років, вже скоро буде три з половиною, ну, якби, і скільки, і скільки просто вони будуть там, теж це таке питання, бо болюче, яке я дивлюся, часто піднімають, але вирішувати його не вирішують.
Пора їх поміняти хоч трішки, да. А з... грошове забезпечення, може, також грає якусь роль? Ну, все-таки невелика, невеликі гроші платять хлопцям. двадцять тисяч, трошки більше двадцяти.
двадцять тисяч трошки більше, так.
Бойові.
Ну, як ото вже казали, охоронець в супермаркеті отримує більше. Ну, я вважаю, що потрібно більше, тому що ті самі поліцейські отримують, ну, більшу зарплатню.
Та хай і поліцейські більше отримують. Ми зараз...
Та нехай, я ж не проти.
Я, я знаю других людей, які багато отримують. <laughs> Ще багато людей, які багато крадуть.
Так, які, які, які постійно собі піднімають зарплати.
Я зараз дивлюся багато в соцмережах, мабуть, це також всі бачать, наскільки виявляють сьогодні, і в тому числі і військових, які крали, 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 крали. Навіть тут в Золочеві стався випадок. Ніхто не дає мені інформацію, а куди подівся наш воєнком? Я підійшов до нового воєнкома, кажу, а ви дасте інтерв'ю? Він, ні, не дам. Ну, кажу, той, що був, теж відказувався й давати інтерв'ю. Може, це погана привичка у вас. <laughs> Ну, він так і не відреагував. Я дуже хочу, щоб відкрита була робота Т Ц К. Я хочу, щоб хлопці, такі як ви, працювали в Т Ц К, тому що вам є що передати, і вам не соромно буде дивитись в очі тим людям, яких ви будете мобілізувати. Як виявилося, у Івана якраз в Т Ц К працював навіть дід, да?
Да, да, да.
І про нього добрим словом і зараз в Богодухові згадують.
Ну, да, є таке.
Ясно, значить, не так просто ми про це заговорили. Ясно. І скажіть, про що ви сьогодні мрієте? Мені щось, дивлячись на вас, молодого, про що мріє чоловік двадцять п'ять років, який пройшов війну і нарешті досяг призивного возрасту?
Та, мабуть, як і всі українці, щоб вона закінчилася.
Про перемогу.
Так, так.
А ще перемога – це наша спільна мрія. Ну, хороша машина, величезний будинок, ще шестеро дітей, я не знаю.
Ну, я, я вважаю, що це все наживне і це все буде, так що це не мрія, до цього просто треба йти.
Само прийде, да?
Так. <laughs> Ну, ні, працювати потрібно, але з часом я вважаю, що воно все буде.
Так як хочеться. Мрія, не знаю.
Оця мрія про мир, вона перебиває все зараз.
Напевно, так. Вона хочеться тільки одного, да.
Перебиває все і, і навіть як от, блокує всі інші мрії.
М.
Дякую вам, пане Іване. Дякую вам, дякую за те, що ви такий є у нас на Богодухівщині. Я розумію, що за вами майбутнє. Коли я бачу вас, я розумію, що майбутнє у нас буде світле. Слава Україні!
Героям слава.
До нових зустрічей!